Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов громадський активіст Сергій Рижков. Вітання, пане Сергію.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Сергію, хочемо почути вашу думку стосовно виділення житла для Григорія Пустовіта, заступника голови обласної ради. Нагадаю, що свого часу був скандал, що він купив собі квартиру за один і три мільйона гривень на Арцеулова в Луцьку, хоча прописаний на гуртожитку на Привокзальній і стоїть на черзі з дев'яносто п'ятого року. Що, на вашу думку, тут є найбільш цинічним у цій історії?
Е, ну, питання тут іде в чому? Що так, тут є саме цинічне, це моральний аспект. Тому що про законність, я думаю, що е, це виділення цієї квартири, е, якби законне, воно з е, ес ес ер в нас йде. Ну, то, що ми не будемо зараз, напевно, обговорювати, чи це, ну, тобто вже давно всі розуміють, що це такий пережиток, і треба це відміняти, службове житло, щоб приїхав, відпрацював і потім здав його, все це приватизують службовці, йдуть заради цього працювати. І тому тут, ну, це довго можна говорити. Тут іде про моральний аспект і посади завжди, які ця людина займає. Тобто, ну, тут треба думати про те, щоб, скажімо так, щоб вони трошки розуміли, що відбувається. Це, бачите, ще накопичення йде оце державних витрат, ну, що зараз витрачають гроші, ну, там вже це всі трублять про це, що треба якісь зміни вносити, але тут іде ще й оці там <laughs> квартири, і людей це приводить. Ну, треба розуміти, що людей зараз, ну, не треба владі якось сильно, ну, не знаю, як це слово сказати, але так уже роздражати до такої степені, щоб розкручувати, накручувати, щось робити.
Накручувати.
І це от такий приклад, а він ще дає відповідь, ти знаєте, я маю по закону право. Ну, вони завжди, ці чиновники, вони завжди знаходять такі, знаєте, по закону, якби приводи там собі знаходити. Ну, сьогодні по закону виконком прийняв рішення, не, не проголосував, і по закону тепер ця людина не отримує ордер. Так, і він не зможе заселитись. Як довго цей виконком може протриматись в цьому? Ну, ми побачимо всі разом, там місяць, три дня, через неділю його знов зберуть. Але, ну, по закону так по закону. Ну, але, ну, просто я не знаю підібрати слів в плані того, що яку посаду він займає. Тобто, і коли людина каже, да, я займаю таку посаду, ну і що, я заслужив, я був, е, скажімо так, е, вчив в Радянському Союзі е, людей військових, як себе, як служити комунізму, а тепер він отримує квартиру. Ну, це неприємно, дуже неприємно.
Пане Сергію, ну, мабуть, ще якраз річ в тому, що, наприклад, декілька тижнів тому в нашому ефірі був Олександр Янковський, точніше син Олександра Янковського, який теж стоїть двадцять сім років на черзі, який, якому Міністерство оборони і Волинський Т Ц К і С П не надають цієї квартири. А ось в цьому випадку, коли тут хоче її отримати заступник голови обласної ради, то ця квартира знаходиться. Правильно я розумію?
Так, все ви правильно розумієте, і тому люди, ну, скажімо, тут, бачите, це такий нюанс ще є, що е, в сіль-, в селищних радах таке часто буває, там, в якихось маленьких містечках, ну, люди завжди, оці чиновники, вони завжди знають всі ходи і виходи, і вони якби цим користуються, а прості люди іноді і не знають, так? Ну, і він би мав би написати, він там, де він працює, там, де в цьому будинку білому, де він працює, він має можливості і натхнення, і це його завдання головне е, захищати державу. Ось це його задача. То пускай пише в Київ, пускай звертається до, до депутатів Верховної Ради. Вони кожен день там ходять по цим, піднімаються туди-сюди. І він скаже, ви знаєте, така проблема. Військовим е, дуже мало квартир, треба якось це питання піднімати, треба дешеве кредитування робити, в нас буде дуже багато військових повертатися. Давайте щось про це думати. Ну, де ми такі від влади, саме від Пустовіта, де ми бачимо такі, скажімо, натхнення в плані цього зробити? А от собі щось отримувати, послухайте, це настільки дрібно, настільки для, ну, для влади це, ну, я не знаю, я слів підібрати, наскільки це мерзотно, щоб отримувати от такі речі. Це, а ви подивіться, що, ну, Фейсбук, ви, е, журналісти піднімають це питання. Ну, цього недостатньо. Коли цього буде достатньо? Щоб люди, ну, і от е, є непогані проекти від влади, але вони всі зараз вже все, забанені. Да, там місто Луцьк щось отримало, непоганий грант, все, не треба. Да, чому не треба? Чому люди так реагують? Ну, да тому що ви для цього нічого не зробили підґрунтя. Пройшло півтора року. Волонтери вже видихлись і хочуть повернутися трошки. А де ви там, влада? Ви не відстали від нас, ви там за спиною ще є, ми можемо на вас розраховувати хоч якось, бо в нас вже нема сили йти. І тут там їм ззаді кажуть, почекайте, ми оформимо квартиру, ми вас наженемо. Ось так це відбувається, розумієте? І це просто людей зневіра. І так ми півкраїни втратили, вони виїхали від нас за, за війни. А ми, як ми їх будемо повертати? Квартирами Пустовіта, так ми будемо їх повертати.
Пане Сергію, ну, на мою думку, тут ще цинізм якраз в тому, що в цей час, коли дуже багато молодих людей, загалом багато українців за цю державу віддають своє життя, а є ось такий совок Пустовіт, який далі привик, як за радянського часу, далі привик отримати щось від цієї держави, в цьому випадку якраз квартиру. Чому, я так розумію, він і стояв там, був зареєстрований в гуртожитку, він все-таки очікував цю квартиру, і він не знайшов якоїсь сміливості відмовитися від цієї квартири.
Це більше, ніж сміливість, розумієте? Ну, дивіться, це ж маленьке місто, ми Луцьк знаємо. Він живе з дочкою на Арцеулова. Там не треба йому писати в Фейсбуці так, не так. Виходиш в вісім ранку, він сідає в службову машину і їде. Все дуже просто. Все дуже просто. Має квартиру в общежитті, оце де він зареєстрований, це вже не общежиття, це квартира вже, там, там люди поробили ремонт. Давайте, ну, це вже умовно, це вже така, знаєте, може бути кримінальна справа. Тобто це людина зловживає своїм положенням і вже не, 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 не є те, що в нього є. В нього є житло, він там живе, він каже, я там, ну, не живу. Ну, журналісти ж прийшли, запитали ще рік назад, що де він там приходить, він то общежиття, не приходить. Послухайте, все просто, це Луцьк, маленьке місто, всі все знають. Це стидно брехати на камеру, що та я ні, я в общежитті живу, я в казармі, ще скажи, що він живе в казармі, розумієте?
Пане Сергію, ну і цікаво все-таки ваші міркування щодо рішення виконкому Луцької міської ради. То чи можемо ми вважати, що чиновники розуміють ось цей моральний аспект, про який ви згадували на початку нашої розмови?
Ні, ні. Слухайте, ніхто нічого не розуміє. Те, що декілька депутатів, е, опозиціонерів, ті, що там залишки там є, е, залишились, е, дівчата проголосували проти, це не значить, що так думає там умовно виконком. Ну, це просто не хватило одного голосу, хтось не з'явився і все. І там дуже маленька кількість, і, скажімо так, тут в когось там просто вже совість десь там, ну, просто в одної людини. І тому це просто таке випадковість, так? Це не треба робити, що там хтось... Так, це, це Алла Даманська, це Свободи Вознюк, вони проголосували, тому що, ну, все ж таки вони, ну, опозиційні такі ре-, люди, і, все, і молоді, і Алла не може голосувати по-іншому, тому що вона і не думає навіть по-іншому. І це просто залишки там того, але насправді всі проголосували за, і, ну, там просто не хватило одного голосу. Це, ну, як, випадковість. Будуть питатись переголосувати, будуть десь там через місяць виносити два, будуть придумувати ще, ще щось. Ну, але мене, але єдине, що ви всі бачите, що не тільки там один, два, три людини про це говорять, що це неправильно. Це говорять про це, ну, тисячі, а на кухнях говорять ще десять тисяч. Тому головне це, головне, щоб люди розуміли, що стадіони – це неправильно, а правильно реабілітаційні центри, що неправильно там квартири, а, а правильно ті квартири дати якомусь пораненому. Бо, бо там загиблих ще підтримують, а поранені взагалі вертається хлопець без ноги, без ніг, без рук, і що, куди йому? Взагалі, як він може заробити? Які програми місто розробляє для того, щоб їм, ну, житло купити дешевше? Хто, де, коли буде, хто провів з забудовниками якісь там перемовини, де нам про це показали, де будуть, де, де вони будуть брати недорогі квартири, де вони це будуть? Ніхто про це не думає, а це просто буде десятки тисяч людей повернуться, і вони спитають, а ви про це подумали, коли тут сиділи, коли ми там лежали в окопах? От так буде.
Пане Сергію, ну і цікаво, чим ви не спілкувалися із військовослужбовцями, як вони особисто сприймають і коментують цю ситуацію.
Дивіться, я вам просто в цілому скажу, як військовослужбовці на це дивляться. Вони дивляться на це, що в нас є там своя робота, і в нас є дуже-дуже багато роботи. Я так говорив, ну розумієте, вони, в них там своє життя зовсім інше від нашого. Вони не слідкують за цим. Ну так, навіть ті, що були тут, слідкували чи робили, в них одне там зараз завдання вижити, і щоб вижив той, що з ними поруч, і, скажімо так, щоб з дому подзвонили два рази в день, все. Їх там квартири зараз насправді не цікавлять і не, не ну, пустові та квартири, не, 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 ну, є там, але це дуже мало випадків в нас такого, що люди цікавлять. Вони привикли до цього, вони, скажімо так, ну, не знаю, нема такого обурення, я не говорив, ну, просто, я кажу, зайняті трошки іншою роботою. Там життя зовсім по-іншому, там життя до того, як дійти до, до туалета і живим залишитись. Бо, ну, можеш там п'ять метрів пройти і все. І квартири зараз не саме актуальне в них, ну, запитання. Актуальне, що подзвонили з дому.
Пане Сергію, ну і на вашу думку, які висновки повинні зробити українці, зокрема лучани, дивлячись на цю ситуацію?
Лучани повинні більше цікавитися, що відбувається, як побудована міська рада, як побудована обласна рада, як побудовані їхні рішення, хто приймає ті рішення, які вони рішення можуть приймати. Ми повинні, ну, все те саме вертається, ми повинні більше цікавитись владою, бо влада робить це для того, щоб ви її не, нею не цікавились. Тобто, от ми собі там приймаємо, є, у вас ж є представники, депутати, да? Але депутатів це люди, людей можна перекупити, переговорити, пере... переконати в чомусь іншому. Громада повинна далі, навіть хоча б дописами в Фейсбуці, але хоч, хоч поширенням цього, м- говоріння про цьому, да, підходити на вулиці до Пустовіта і казати: чувак, ти не правий. І коли люди будуть на вулиці не боятися підходити, казати, що ти не правий, йому, ну, він буде завжди відчувати свої дії, буде десять разів подумати, чи таке робити. У нас ми маємо виробляти, щоб політики боялися, там десь в Америці хтось позвонить, в нього одне, він буде говорити, той депутат, говорити десять разів з своїми виборцями і буде все робити, тому що він боїться, що про нього не сказали щось там, не, ну, щось не так. У них так, в них є теж корупція, але вони з виборці для них святої. В нас вибори проходять, все. А що мені? Мене ніхто не звільнить, переведуть на іншу посаду. Був я там секретарем, стану в обласній ради, все домовимось. Ну вони домовляються без нас, без людей простих. Тому треба на вулиці зустрічати, говорити. Біля обласної ради з машини вийшов, е, говорити. Ну, тільки так я бачу робити, і тоді, можливо, десь там на сесії виступати. І, ну, треба так. Я іншого шляху. Зараз коронавірус кінчився, вже вони на сесії нас пускати будуть. Ну, треба вже назад повертатися в обласну раду, в міську раду людям і якось трошки піднімати питання того, що Ну, так не можна. Це некоректно і аморально.
Пане Сергію, а на вашу думку, яким чином мав би відреагувати на всю цю ситуацію безпосередньо Григорій Пустовіт, який, бачимо, звинувачує журналістів в некоректності щодо висвітлення цієї теми, і на, на, що, на які кроки від нього ви очікуєте?
Да, я очікую кроків, якщо він каже, що все законно, так це, ну то так законно, передайте цю квартиру. Розумієте, коли ти її там заробив, так вже там своїм тяжким працею своєю, це всім там, то важко. Там тобі ця квартира, ну вже двадцять п'ять років, він там військовий. Ну то плюс кажу, політрук це взагалі. І він би мав би хоча б, ну, ну послухайте, треба вибирати, що важливе. Держава, а держава зараз це Україна, це війна, це перемога. А, або вибирати свої особисті інтереси. Хочеш квартиру? Кажи, дивіться, я хочу квартиру. Я розумію, що це аморально, але я звільняюсь з заданої посади, я хочу квартиру. Квартира для мене важлива. Ні, не хочеш звільнятись, хочеш будувати свою кар'єру зовсім по-іншому, то, будь ласка, ну, віддай цю квартиру, відмовся, там же ж другі, наступні прийдуть. Все, так, ти маєш відмовитись. Ну, тому що це, ну, це є, крім законних щас речей, є ще моральні. Роз-, ну, і це треба зрозуміти, і це треба казати.
Пане Сергію, то на вашу думку, чи запрацює в Україні інститут репутації? Адже той самий Пустовіт бачимо при різних владах, на різних посадах і далі, так би мовити, він на плаву.
Так, я про це і говорю. Дивіться, ну, ми трошки вже зробили, у нас там вибори, вже в нас вони проходять, насправді, вони, самі вибори проходять в нас нормально і чесно, вже самі, коли вони відбуваються, вже досягнення. Ми багато чого зробили в країні, то я думаю, що ми зможемо, і оце, що ви говорите, що була така, щоб люди боялись репутації, щоб на вулиці до нього підходили і говорили, воно теж відбудеться. І особо для тих чиновників, бачите, тут ще проблема, що треба оцим місцевим особо говорити, бо в них є, вони знають. Там важко сказати людині, яка приїхала до нас з іншої області, і вона тут тимчасово, і дуже важко з, так, з такою владою. З тими, що у нас наші, з нашої там батьківщини, свободи, з якогось, вони тут сотні років вже, то з ними треба говорити. В них є тут однопартійці, в них тут є виборці, і треба про це їм всім нагадувати, говорити. Подивіться, ваш керівник от такий гамно. І, значить, партія вас теж гамно. І тоді партія повинна включатися і казати, е, ні, я так не буду, чувак. Ти підводиш не тільки себе, а ти підводиш і партію. А якщо партія хоче, щоб вона була, то вона має трошечки своїх оцих м- підлеглих, чи вони там, хто в них там вони є, то вони мають трошки їх на місце ставити.
Пане Сергію, ну от ви згадали про партію, я теж пригадав ситуацію довкола ще одного депутата Луцької міської ради, пана Федіка, і його скандал з алкоголем в військовій частині, і як відреагувала партія «Свобода». На це бачимо, що Федік далі на сесіях міської ради, далі подає якісь пропозиції, а всьому виявилися винуваті журналісти.
Ну так, але ви дивіться, Але ви живете в Луцьку, і, скажімо так, він, ну, це, ця людина вже втратила повністю свій майбутнє. От нас, от тут працює репутаційний цей. Тобто, ну, повірте, він вже, ну, я не буду там засуджувати його, е, молодий хлопець, це, да, важко йому там, але це було, що він зробив. І тому, але от оця людина понесла репутаційні ці. Все, він вже не зможе прийти на вибори і щось сказати. Тому що збоку встане людина, яка скаже: чувак, ти отак, так само і Пустовіт. Просто що він назначається, Пустовіт. Якщо б він прийшов на якусь виборчу, то вже йому прийшли б сказали: не, дядько, ти от так от робиш, ти тільки про квартири свої думаєш. Тому тут все працює, тільки, ну, отак з Федіком, це печаль. Вже його кар'єра, він приходить, да, але це вже кар'єра в нього, ну, закінчена, рахуєш, політична.
Що ж, дякую вам, пане Сергію, за ці коментарі. При нагоді теж закликаємо пана Пустовіта вийти до нас в ефір, прокоментувати цю ситуацію довкола його майбутньої квартири. Надаємо можливість в будь-який час висловити свою думку стосовно цього. А з нами, нагадаю, був громадський активіст Сергій Рижков. На все добре, пане Сергію, тримаємось.
Дякую.